Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як реєструватися на djinni з самого початку. Е, Обираємо свою пошту, обираємо, що ви кандидат та шукаєте пропозиції. Е, Можна увійти через LinkedIn. Я сподіваюся, ви вже створили свій профіль. Е, Тож ви можете просто увійти через LinkedIn, та воно підтягне ваш профіль до djinni. Дозволяємо, заходимо та нажимаємо "Поїхали". Створюємо свій, свій профіль заново. Я сьогодні буду, я сьогодні буду Q A. Досвід в мене буде шість місяців. Зарплатні очікування можна залишити тисяча п'ятсот, я оберу п'ятсот. Просто показую вам для прикладу. Посаду я обираю Q A, англійська в мене pre-intermediate, продовжити. І вже тут в профілі є Telegram-бот. Бачите? Ось так ось він виглядає. Нажимаєте "Підписатись", він одразу переходить на Telegram. Одразу видає вам чат з ботом. Бот надсилає вам первинні повідомлення і останнє запитання, які вакансії вас цікавлять. Я обираю Q A, надсилаю, і він мені вже розповідає, які є вакансії.